Свят, свят Господь, Ты святый, святый Бог, святый, святый, о, Шамама Сундаралей.
Саваоф, вся земля полна славы Господней. Свят, свят Господь Саваоф, рука Твоя не сократилась сегодня.
Свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Господней. Свят, свят Господь Саваоф, рука Твоя.
Не сократилась
Ты нас собираешь, Ты нас собираешь, как птица птенцов, Ты нас защищаешь от наших врагов.
Твое царство пребывает во веки веков.
Твое царство во веки.
Свят, свят Господь Саваоф,
Ты нас собираешь, как птица птенцов, Ты нас защищаешь от наших врагов. Твое царство пребывает во веки веков. Святой,
свят, свят Господь Саваоф,
Ты нас собираешь, как птица птенцов, Ты нас защищаешь от наших врагов.
Твое царство пребывает во веки веков.
Твое царство пребывает.
Свят, свят Господь Саваоф,
Святой, Ты нас собираешь, как птица птенцов,
как птица птенцов, ты нас защищаешь от наших врагов.
Ты нас защищаешь.
Твое царство пребывает во веки веков.
Свят, святый, святой, Господь Саваоф, Твоя величність, Твоя величність безмежна. О, мама Махіна, що Томасу, величаю тебе, величаю тебе, вклоняюсь тобі. О, да.
Ти величний, ти величний Бог, ти величний, ти такий величний.
Більшість із нас, ми хочемо побачити. Знаєте, яка от в світі? Ми критикуємо людей. Вони кажуть, хочу побачити, а потім повірити. Ми так само хочемо. Ми хочемо побачити, а потім діяти. <laughs> А Бог каже, ні, віра – це зовсім не ці речі. Рема повинна стати опорою для здійснення наших цілей і мрій. Віра в дане тобі Богом слово. Євреям, давайте почитаємо це місце, ми знаємо, там про віру написано. Євреям одинадцять один. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Представляєте? Небаченого. Якщо ти бачиш, мова про віру вже не йде. Я бачу, що там вірити? Я бачу. Віра не бачить фізичними очима. Дивіться, підстава того, що ми сподіваємося. Ми сподіваємося, що там має бути сходинка. Доказ небаченого. От коли ми ступаємо, це доказ, що ми не бачимо, але рухаємося. І оце якраз є віра. Знаєте, ми багато знаємо про віру, але не знаємо нічого. І тому для того, щоб рухатися в отриманні Божих благословень, нам дуже часто потрібно переглядати розуміння віри. Що таке вірити? Це думати, роздумувати, говорити і сповідати свою перемогу. Ось чому я кажу. Якщо я з вами поспілкуюся дві-три хвилини, я знаю, що у вашому серці. Тому що ваші слова, ваші уста видають те, що є у вашому серці. Коли в серці віра, ви думаєте, ви роздумуєте, ви говорите, ви сповідаєте перемогу. Ви не плачете, ви не стогнете, ви не жалієтеся, ви не висовуєте претензії. Ви говорите перемогу. Хоча її на даний момент у вас нема. Ви її не бачите, але у вас є віра. А Біблія каже, що віра – це доказ небаченого, доказ того, що ти ще не маєш на даний момент. І тому твої уста, вони видають, що є в твоєму серці, віра чи є невіра.
Ми з вами повинні проганяти будь-яку негативну думку, якщо ми маємо віру. Думки негативні приходять до всіх. Чому вони приходять? Та не тому, що я поганий чи ви погані. Тому що є той, хто їх дає. Диявол. Він нікуди не дівся. І він є біля нас. Хочемо цього чи не хочемо, він дає нам негативні думки. І ось ми повинні що робити? Проганяти ці думки. Не ловитися на них, а проганяти їх із свого життя. Так же само, якщо ми маємо віру, ми ніколи не повинні говорити негатив або сумнів. Що хоче диявол? Щоб ти відкрив свої уста і сказав сумнів. Щоб ти відкрив свої уста і сказав щось негативне, що він міг взяти і цим негативним діяти в твоєму житті. І тому люди, які вірять, вони ніколи не скажуть ні. Вони завжди кажуть так. Люди, які вірять, вони проганяють будь-який сумнів із свого особистого життя. Чому проганяють? Тому що віра каже, я маю. Маю. Ну, я, ну, давайте, якщо я маю, то я маю. Я ж не можу, маючи, казати, що не маю. Згідні зі мною? Давайте ще раз. Давайте ще. Що каже віра? Віра каже, що ми, вставай сюди, що ми маємо. Тобто, Бог каже, я даю, а віра каже, я беру, і значить, якщо я взяв, я маю. Приходить, але ти не бачиш, але ви не бачите цього. Далі, через ваші уста, через вашу поведінку видно, чи ви маєте, чи ви не маєте. Хоча не бачите. Тобто, якщо ви сповідаєте сумнів, значить ви не маєте. Якщо ви сповідаєте негатив, значить ви не маєте. Якщо ви сповідаєте, е, плачете, стогнете, пред'являєте претензії, значить ви не маєте. Хоча в дійсності воно у вас є. Проблема в чому? Що ми не бачимо. Нам би так хотілося побачити, що ми це тримаємо в руках. Але коли бачимо, це вже не віра. От що чуть цього. І тому віра до тої пори діє, поки ми не бачимо. Якщо брат Валентин побачить Біблію в своїх руках, це вже не віра. От закрий очі. О, віра каже, він каже, я вірю, що я маю Біблію. Раз, я йому даю, але він її не бачить. Він не знає, що я дав. Він може її там пощупати сюди, туди. Піди знає, може, воно пастор. Щось тут є. Він каже, я вірю, що це Біблія. Кому він довіряє? Він довіряє мені, моєму слову. Ми довіряємо Божому Слову, яке каже, я маю. Не бачимо, але маємо. І в той момент, коли він відкриває очі, Це вже не віра. Він просто, це вже реальність. Він має все. Каже Біблія, чого вірити, як це вже реальність? Вже нема в що вірити. Дякую. Тобто ми повинні зрозуміти, що віра дієва тільки до тої пори, поки ми не бачимо. І якщо ми кажемо, що я вірю, то це все рівно, що ми кажемо, я маю. Ну, уявіть собі, як би ви поводили себе, як ви мали. Ну, давайте реально. Здоров'я. Уявіть собі, що ви сто процентів здорові. Вау, алілуя, як би себе вели. Що ви маєте там, я знаю, сто тисяч на рахунку. О, алілуя. А другий каже, мільйон. Хорошо, мільйон. Ви маєте благословення, ви маєте успіх, ви маєте щастя. Щасливі люди ті, які правильно думають. Це не ті, які мають це. Не просто я щасливий, все. Я щасливий, вони кажуть. До сідай. Вони не реагують на нічого. Благословення каже, я благословений. Вони говорять ці речі, вони ісповідають ці речі, вони поступають так, як будто вони благословенні і щасливі, ще не маючи цього в дійсності. І через деякий час віра стає реальністю. Той, хто говорить і щось робить для цього, досягає реального успіху у житті. І тому, дорогоцінні, віру завжди видно. Запам'ятайте це. Віру завжди видно. Як її видно? У ваших словах, у вашому настрої, да-да, у вашій поведінці. І так видно зразу. Якщо ви злий, угрюмий, ну яка віра? Ну ви що? У ваших діях, у ваших вчинках. Ну всьому видно, повірте. Ви самі цього не розумієте, але із сторони з вами навіть не треба говорити. Зразу видно, що ви вірите. Віру завжди видно. Тому що вірю – це завжди маю, не бачачи на даний момент цього. Ідемо далі. Третє. Третє, що нам потрібно для того, щоб перемога стала реальністю. Щоб перемога стала реальністю. Це слово називається молитва. Молитва. Без молитви не досягнути. Почуйте зараз. Взагалі є такий вислів: артилерія – Бог війни.
Що мається на увазі? Що коли стріляє артилерія, то солдати, по яких вона стріляє, вони її не бачать. Вони тільки бачать наслідки того, що вона робить. І якщо ми зараз подивимося на ситуацію на Сході, то ми чудово можемо бачити, що це правда. Все, що зараз сталося на Сході, дев'яносто відсотків робота артилерії, різних її варіантів. Практично боїв впритик майже нема. Іде просто артилерійський вогонь. Іде просто артилерійський вогонь. І тому, дивіться, коли ми з вами оцею артилерією, духовною молитвою, починаємо стріляти, нічого не видно, а приходить тільки результат. Тобто для того, щоб був результат, повинна задіяти духовну артилерію, яка називається молитва. Вихід, сімнадцятий розділ, дванадцятий, тринадцятий вірш. Вихід, сімнадцятий розділ, дванадцятий, тринадцятий вірш. А руки Мойсеєві стали тяжкі. І взяли вони каменя і поклали під ним. І сів він на ньому. А Аарон та Хур підтримували руки йому. Один з того боку, а другий з іншого. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика, і народ його вістрям меча. Чому переміг? Тому що духовна артилерія із уст Мойсея не замовкала. Якщо ви прочитаєте далі цю історію, то там написано, що коли Мойсей переставав молитися, амаликитяни перемагали, і ізраїльтяни не могли їм протистояти. Але коли Мойсей починав молитися, ці вже перемагали. Що ставалося? Дивіться, ті самі люди, не добавлялося війська ні з тієї, ні з іншої сторони. Артилерія, молитва забезпечувала результат або програш. Коли Мойсей молився, духовні сили були за ізраїльтян. Коли Мойсей замучувався, ізраїльтяни не діяли духовні сили і тоді перемагали амаликитян. Це дуже наглядний приклад, наскільки є важливою молитва, наше молитовне життя в досягненні наших цілей і мрій.
Так, нам потрібно мати слово. Так, нам потрібно вірити, що Бог реально нас благословляє, нам дав і ми маємо. Але для того, щоб це матеріалізувалося, щоб ми побачили це своїми фізичними очима, нам обов'язково потрібно молитися. Бомбити артилерію духовною ці всі цілі, мрії, які ми хочемо досягнути. Це умова для того, щоб бути успішним. Результат війни визначила духовна артилерія. Молитва Мойсея. Якщо б він не молився, ізраїльтяни би програли. Якщо ти не будеш молитися, ти можеш мати слово, ти можеш мати віру, що ти маєш, але матеріалізує молитву. І тут ти повинен молитися за досягнення своїх цілей і своїх мрій. Це приклад для тих, хто хоче перемогти і бачити реальність в своєму житті. Ми всі чудово знаємо м- опис життя на землі Ісуса Христа. Просто на одну хвилинку зараз задумайтеся, скільки молився Христос. Вау! Це був Син Божий! Вау! Він мав слово від батька. Не просто якісь мрії, слово реальне від батька. І Біблія каже, що він молився цілими ночами, днями, в синагозі, в пустині, вдома, всюди. Для чого він молився? Для того, щоб стало те, що він вірить, реальністю. Для того, щоб спасіння всіх людей здійснилося. Навіть Ісусу потрібна була молитовна підтримка. І тому не ігноруйте молитву, а наоборот посильте її. Тим більше, що ми можемо молитися будь-коли і будь-де. Артилерію можна покласти за двадцять, тридцять, п'ятдесят, а хорошу навіть за сто кілометрів від лінії вогню. І вона буде діяти. Так само і ви. Вам не обов'язково, почуйте, е, молитися там в якийсь визначений час. Хоча це добре. Ви можете молитися тоді, коли вам зручно, коли маєте можливість, де вам зручно. Але обов'язково робіть ці речі. У Ісуса Христа була було величезне помазання, величезне. І все рівно Він рахував потрібним мати молитовне життя, мати зв'язок з Отцем. Тому що через молитву ми даємо можливість Богу діяти у нашому особливому, особистому житті.
І четверте, що нам потрібно, щоб перемога, якої ми хочемо, стала реальністю. Це концентрація на слові. Концентрація на слові. Коли ми живемо в цьому світі, у нас є дуже багато можливостей відволіктися наліво, направо, вверх, вниз, будь-куди. Ми можемо в день мати потребу зробити сто справ. І це правда. І, ну, нам здається, важливих справ. Але по своїй фізичній силі і в зв'язку з тим, що в день тільки там дванадцять чи шістнадцять годин, ми не можемо зробити сто справ. Ми можемо зробити тільки десять. І ось якщо ми не будемо вміти концентрувати свої зусилля на цілі, яку ми хочемо досягнути, або на мрії, ми не зможемо рухатися ефективно до досягнення цих речей. Тому концентрація на слові є надзвичайно важливим чинником до досягнення успіху. Чому? Я підкреслюю. Концентрація на слові. Чому на слові? Навіть не на цілі, а на слові. Чому? Дивіться. Тому що в слові є перемога. В слові наша перемога. Саме в слові. Коли ми концентруємо увагу на слово, ми перемагаємо. Коли ми концентруємо увагу на щось інше, ми не можемо перемагати. Тобто нам потрібно думати, говорити і поступати по слову. Скажіть зі мною, по слову. Не по своїх бажаннях, не по своїх якихось інших, а по слову. Тому що коли ми це робимо по слову, ми наближаємо перемогу. І коли ми не концентруємося на слові, ми перемогу не наближаємо. Давайте ще один раз вернемося до Матвія, чотирнадцятий розділ. І прочитаємо двадцять дев'ятий, тридцятий вірш. Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять дев'ятий, тридцятий вірш. А Ісус відказав Петру: іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Все нормально. Тобто його ціль здійснюється, він йде по воді, задоволений, все, все нормально. І дивіться далі. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати. І скричав: рятуй мене, Господи. В чому суть?
До тієї пори, поки погляд Петра був сконцентрований на Ісусі, сила, надприродня сила Божа тримала його на воді. І він йшов. В той момент, коли він забрав свій погляд з слова, слова «іди», і глянув на бурю, глянув на хвилі, сила перестала діяти, і він почав тонути. Так же само, дорогоцінні, до тієї пори, поки ти концентруєш свою увагу на слові, слово діє в твоєму житті. Коли ти концентруєш свою увагу на реальності, воно перестає діяти. Наприклад, поки ти кажеш, ранами Ісуса я зцілений, зціляюча Божа сила працює в твоєму тілі. Але тільки ти скажеш, ой, мене болить, зціляюча Божа сила перестає діяти в твоєму силі, в твоєму тілі. Все. Тобто, якщо ми хочемо, щоб слово діяло, наша вся концентрація повинна бути на Слові. На Слові Божому. Поки дивишся, тобто концентруєшся на Слово, наближаєш перемогу, ідеш до перемоги. Коли ти забираєш свій погляд з Слова і починаєш дивитися на перешкоди, на незручності, на величину і так далі, ти зупиняєшся, а то і повністю програєш. Тобто стоїть тобі. От дивіться, чому сили темряви стараються, щоб ми забрали свій погляд з Ісуса, щоб ми забрали свій погляд з Слова. Тому що коли ми забираємо свій погляд, ми втрачаємо підтримку Бога. Ми втрачаємо надприродню силу. Ми втрачаємо надприроднє помазання досягати недосяжного, досягати тих речей, які ми своїми силами досягнути практично не можемо. І так, давайте зробимо маленький підсумок. Для того, щоб те, що ти проголосив, стало реальністю, для того, щоб перемога, яку ти проголосив в духовний світ, стала реальністю, потрібно як мінімум чотири речі. Перше – слово від Бога, тобто рема, слово від Бога. Друге – віра в це слово, не просто слово. Багато людей, Бог їм дав слово. Вони не приймають, вони не вірять в нього. Так Бог каже, ранами Ісуса зцілений. Ну, може. Я тебе благословляю. Ну, добре.
Ти мій син чи моя дочка. М-м, хто знає. Тобто вони не приймають це слово. Нам треба вірити в це слово. Третє. Молитва по цьому слову. І четверте, концентрація на цьому слову. Ви замітили? Все крутиться навколо слова, дорогоцінні. Якщо ми хочемо, щоб Бог надприродньо допоміг кожному із нас досягнути цілей в житті, досягнути мрій в житті, досягнути того, що ми не можемо своїми зусиллями, нам потрібно крутитися, концентруватися навколо Слова. Слово від Бога, віра в Слово, молитва по Слову і концентрація на написаному Слові. І так, дорогоцінні, отримавши Слово, вірячи в Слово, молячись по Слову і поступаючи по Слову, ми дуже швидко зможемо побачити, коли проголошена нами перемога стала в нашому житті реальністю. Чого я і бажаю кожному із вас. Амінь. Алілуя. Давайте оплески нашому Богу. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні Ти знову і знову, Господь, дав нам можливість зосередитися на перемозі. Да, перемога є. Ісус завоював тобі цю перемогу на Голгофі. Але і тобі, з твоєї сторони, треба щось зробити, щоб ця перемога стала реальністю у твоєму житті. Всемогутній Бог, Творець неба і землі. Ми приходимо до Твого престолу благодаті, на якому Ти восідаєш, в своїй славі, своїй величі, своїй могутності. І я прошу Тебе зараз, Господь, за перемогу над усіма проблемами в нашому житті. Отець, ми просимо Тебе, даруй нам, Господь, помазання, даруй нам, Господь, мудрість, даруй нам здібність, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, Господь, за перемогу над усіма проблемами у житті моїх братів і сестер. Господь, я прошу Тебе за кожного. Господь, ми призиваємо Твоє помазання, ми призиваємо Твою силу, Господь, ми призиваємо Твою милість, ми призиваємо Твою благодать. Просто молися зараз, призивай Божу силу, Божу милість, Божу благодать. Призивай для боротьби із своїми проблемами. Ім'я Ісуса Христа. Дій Дух Святий, дій Дух Божий. Прямо зараз, Господь, ми призиваємо Твою силу, ми призиваємо Твою благодать, ми призиваємо Твоє Слово, Господь, на вирішення усіх наших проблем в житті. Ім'я Ісуса Христа. Дій Дух Божий, дій Дух Святий, дій Дух Божий, дій Дух Святий. Ми проголошуємо вирішення, ми проголошуємо вирішення іменем Господа Ісуса Христа.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.